Не дивишся футбол, а граєш в фіфу. Ось така якість. Гюндоган проти Гонди. Удар один нуль. один нуль німці виходять вперед. Ілкай Гюндоган забиває, один з найактивніших футболістів, один із тих гравців, яких можна називати стержневими для цієї збірної. І забиває він з пенальті. Навпаки, зараз м'яч віддали десь підопічні Гансі Фліка, але якби вони частенько виходили в контратаки, а так цих контрнаступів майже немає. Японці, ще одна атака, простріл! Нойер, удари, один один! один один, Японія зрівнює рахунок! І скажіть, що це несправедливо, скажіть, що до цього не йшло. Ріцу Доан, який виступає якраз за німецький Фрайбург, забиває у ворота Нойера. Його не проб'єш, здавалося, і в цьому епізоді, але все ж таки з кількох спроб японці досягають свого. Не м'ячем, а просто сто відсотків одні та інші. То у німців було вісімдесят один відсоток. Асано! Асано! Гол, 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 гол! Асано забиває вдруге у ворота збірної Німеччини, і вони близькі до фіаско. Японія, відповідно, близька до вольової перемоги. Такума Асано, футболіст, знову ж таки, з німецького чемпіонату, гравець Бохуму. Гравець, який востаннє забивав у Німеччині ще у липні місяці у кубковому поєдинку проти Вікторії Берлін. Дай Боже пам'яті, в якому дивізіоні той клуб виступає.